Доброго вечора, мої маленькі! Сьогодні я хочу з вами погратися. В мене є ось така книжечка. І вона має назву Ку-ку. А хто тут у нас ховається такий пухнастий? Ку-ку, зайчику! Та це ж зайчику! Всім привіт! Ку-ку, тигрику смугастику, а ми тебе знайшли. Совонько, совонько, покажися. Угу, угу. Ку-ку, крабику. Пограй з нами, крабику. Всім привіт! Ова! А хто тут ховається? Ку-ку, жовтеньке курчатко. Ой, який ти гарнесенький. А хто ж це тут? Такий зелений призелений. Ку-ку, жабко, ку-ку. Рибко, ми тебе побачили. Ти ховаєшся саме тут. Ку-ку. Ого, скільки у восьминога ніг. Ку-ку. Йдемо гратися. <laughs> Друже, а давайте тепер разом всіх, всіх, всіх знайдемо. Добре? О, хто це у нас такі в кущах? Та це ж пухнастику зайчику. Привіт, зайчику. Тигрику смугастику. Привіт, тигрику. Ова, совонько. І маленьке жовтеньке курчатко з нами. А хто це такий у воді тут? Та це ж восьминіг. А це хто? Риба клоун. Всім привіт! І на добраніч, маленькі! На сьогодні я всім-всім бажаю вам добрих-добрих снів. Па-па!